Такі шановані люди, щоб взяти цю справу і зробити. Ото буде бумажник, ото буде вже.
Ветеран авіації, штурман першого класу. На даний час голова Полтавської міської організації ветеранів. З Васьком я познайомився дуже давно. Він, як винищувач, завжди сміявся над тими, хто літав на бомбардувальниках. А я літав на стратегічному бомбардувальнику Ту дев'яносто п'ятому. І він, ця людина була повна юмору, і вона завжди любила отакі якісь інтересні речі розказати, щоб посміятися. І каже, ти знаєш, я, говорит, таких на своїх истребителей, как вы, бомбардеров, бил, как...
Ну, він багатий юмором був.
<laughs> Юмор, он, конечно, дуже интересный. І саме головне, те, що можна сказати, я на протязі довгих років робив у міськвиконкомі у відділі, відділу, житловому відділі. І те, що переживає, проживав Василь Федорович у цьому будинку, є і моя участь.
Олександр Федорович.
Того, чого? То, що він був дуже мастер на всі руки, робив всякі поділки. І як був головою міськвиконкому Кива, Олександр, він приходив до його. Ну, а жив він е, тоді е, на...
Рідов.
А?
На Рідов.
Ні, он на паркомуні.
На паркому.
Там у такої хібари. О, а він прийшов, каже, і, Кива визвав мене і каже, слушай, ти подивись, що він робить і що це за чоловік. І ми з ним познайомились, побалакали. І каже, підшукай йому якусь квартиру, таку, що з вивільного фонду, щоб ми могли його переселити з цієї хібари. І оце ж, значить, ми вирішили, приймали участь як герой, виділити йому тут квартиру. Зустрічалися, балакали про авіацію, про е, всякі питання. І я хотів би сказати так, що Олександр Федорович відносився до тої плеяди е, льотчиків, е, яка пройшла війну. А ви знаєте, що льотчики наші совершили дуже багато великих подвигів.
Почнемо з того, що перший льотчик, який так відзначився, був лейтенант Талаліхін, який е, літав на винищувачі. І е, коли в його закінчились снаряди, він е, ночі знайшов е, е, німецький бомбардувальник і совершив перший ночной таран. Колись було, коли ми писали, значить, награждали героїв і все таке, видавали там определенну суму, і е, ми розносили їм, він вже хворів, я приніс йому сюди, е, поніс це Нездолію, це саме,
Кузьме Павловичу.
Кузьма Павлович, да. Ну, коротше говоря, таким видним людям розносили. От. І коли він позвонив і спрашує Кузьму, каже, слухай, тобі принесли, ти, ти, ти сам подарок принесли від міськвиконкому? Той каже, да. Сколько? сто п'ятдесят. Тю, а у мене п'ятнадцять тисяч. <laughs> Той прибігає, що це таке? Чого мені таку, а йому таку? <laughs> А там він над ним посміявся. Оце його юмор такий був острий і, <laughs> як кажуть, отакі діла. Так що, звісно, дуже важливо то, що наш Олександр Федорович жив в Полтаві і був таким і веселим. Він завжди біля музею там стояв вже на колясці, коли їздив, стояв отут от і, як кажуть, доповняв всі розкази про авіацію, про, про всі діла. І е, нужно сказати, що Полтава взагалі город авіаційний, тому що тут стояли до трьох полків. І що, і що саме операція «Френтик» проходила через Полтаву. Ну, коротше, Полтава вся пов'язана авіацією. І е, молоді дівчата розхватали всіх льотчиків.
Це так, це так.